А що саме, якщо не секрет?
Ну, я можу насправді подякувати уряду. Важлива річ була зроблена декілька тижнів тому. Уряд спростив процедури відновлення пошкоджених об'єктів для газу, для газовидобувних компаній і для будівництва нових об'єктів, тому що деякі об'єкти, вони були, ну, реально знищені, тобто їх треба навіть не ремонтувати, їх просто фактично треба будувати з нуля. І потрібно по деяким різноманітним об'єктам приєднуватися до газотранспортної системи, використовувати різноманітні механізми. Знову ж таки, не можу публічно це коментувати, яка є ситуація. Ось, і тому уряд, він пішов на зустріч видобувним компаніям, як державної, так і приватної форми власності, і він спростив як будівництво цих об'єктів, саме з точки зору дозвільних процедур, так і приєднання до газотранспортної системи. Тобто, насправді, урядом було схвалено дуже важливе рішення, яке каже про те, що, дивіться, у нас зараз важка ситуація цього року, розуміємо, що є обстріли, є удари, і ви, будь ласка, будуйте безпосередньо об'єкти для відновлення, робіть це безпосередньо по відповідним проєктам, запускайте технологічно це з контролем, з перевіркою і так далі, і так далі, і так далі. Запускаєте, да, під наглядом, але вже такі там ґрунтовні дозвільні документи, називаємо це папірчики, давайте так їх будемо називати простою мовою, папери вже оформлюйте в процесі, тобто, щоб швидше, швидше, швидше можна було запускати. Тому насправді законодавство, воно таке досить просте, що ви спочатку оформіть папери, а потім вже починати, починаєте будувати по цим паперам. Ми кажемо, дивіться, ми казали, є проєктні документи, давайте беремо проєктні документи і по, по ним базову аналітику і перевірку, експертизу, все добре, будуємо і в процесі вже дооформлюємо відповідні папери, щоб швидше-швидше запускати проекти.